Готуємо білий тостовий хліб на заквасці. 200 грамів активної закваски. Ось така вона повітряна на піку активності. 250 грамів молока прямо з холодильника. Це важливо, щоб готовий виріб не кришився. Так сформуються міцні глютенові зв'язки. 400 грамів пшеничного борошна вищого гатунку, хоча можна і міксувати. Розмішую до зволоження борошна. Спочатку ложкою, а потім руками. Важливо, щоб не залишилося сухого борошна. Вийшов такий комок. Додам 40 грамів вершкового масла. Воно з морозилки, тому ріжу кубиком, щоб підтануло. 9 грамів солі, 20 грамів цукру. Все накрию і дам постояти 30 хвилин. Приступаю до замісу. Тісто щільне і міситиму я руками. Спочатку в мисці, потім на столі. До максимальної однорідності і гладенької поверхні тіста. Тісто не надто вологе і місити його приємно. Замішую до такої гладкості. Викладаю у змащену олією миску на бродіння. Через 40-60 хвилин зроблю складання. Тісто пружне, тому більше двох разів це робити не буду. Залишаю бродити до збільшення мінімум вдвічі. Тісто вибродило, настав час формувати. Пахне дуже приємно. Стіл змащую олією, даю тісту вийти самому. Ділю на дві половини, випікатиму у формах L7. Зроблю дві маленькі хлібинки, але ця кількість тіста на одну велику. Роблю це свідомо, бо мені так зручніше. Формую кожну заготовку таким чином. Защіпую край і перекладаю у форму, змащену смальцем або вершковим маслом. Особисто для мене дві маленькі хлібини зручніше для невеликих бутербродів, або одну можна одразу заморозити. Випікатиму менше за часом, якщо ви печете один великий, враховуйте це. Так само роблю з другим шматком. Після магазинного тостового, який не зрозуміло з чого, розкришився і засох на другий день, цей хліб вас точно вразить.
Чудово підійде для тостів, грінок або бутербродів. Форми накриваю і даю розстоятися в теплі ще 1,5-2 години. Випікатиму при 230 градусах 15 хвилин, далі при 200 градусах ще 30 хвилин. Якщо ви печете великий, то замість 30 хвилин печіть 40-45 хвилин. Якщо горить верх, то прикривайте фольгою. Або перемикайте на нижній нагрів, якщо в вашій духовці є така функція. Хліб простоявся, ставлю випікати. Ось і все. Хлібчики готові. Випікала пізно ввечері, стояв неймовірний аромат. Одразу викладаю на решітку охолоджуватися. Подивіться, які рум'яні красунчики. Кожен вагою 415 грамів. Дуже ароматні. Ідеально пасуватимуть до ваших бутербродів. Або до грінок на сніданок. Цей хліб білий, зрозуміло, що не на кожен день. Але іноді можна. Вийшло прямо дуже естетично. Нічого подібного ви не знайдете в магазинах. Як на мене, дуже апетитно. Будемо розрізати. М'якіш в міру щільний і дрібнопористий. Таким він і має бути. Не кришиться і не ламається. Стійкий до зминання. Словом, якісний тостовий хліб. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Нехай домашніх пекарів стає більше. Смачного!